Не дивлячись на будній день у церкві Святої Параскеви П'ятниці на святковій службі людно. Чернігівці поминають святих мучеників, братів Маковейських та їх матір Соломонію. Біля храму теж збираються люди з повними кошиками квітів і меду. Для декого відзначати Спас біля церкви – це давня традиція.
З вечора готувала, ходила на поле, збирала і зробила такі букетики. Кожний рік святимо. Це піддержує наш дух.
Свято дуже велике, значиме свято, його не можна пропустити. Я люблю, воно дуже яскраве, воно якесь таке дуже душевне, багато квітів, маку, освячують мед сьогодні.
Маковій, або як його ще називають, медовий спас чи спас на воді – це свято винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього. Цього дня церква поминає ще й сімох мучеників, які очолили повстання за віру в єдиного Бога і були за це жорстоко покарані. Але останні події в Україні внесли в святкову молитву свої корективи. У П'ятницькій церкві помолилися ще й за мирне майбутнє нашої країни.
Молилися за наших воїнів,
Да.
щоб живі були, щоб мир був у цій країні.
Після молитви чи не найприємніша традиція, настоятель П'ятницької церкви отець Мирон окропив кожного святою водою і освятив кошики з маком, медом, а також символічні букети квітів – маковійчики.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
До речі, маковійчики мають свої традиції. У букетах повинні бути достиглі голівки маку. Вплітають також чорнобривці, жоржини, айстри, м'яту, любисток й інші огородні та польові квіти. За традицією, освячені букети й голівки маку кладуть за образи і зберігають до весни. Весною мак розсівали по городу, а засушені квіти на благовіщення вплітали дівчатам у волосся.
Оберег для нас і для нашої душі, для нашої домівки – це є найперше молитва, от, найперше святе причастя. От, а ці квіти, сьогоднішній мак, сьогоднішні зілля, як ми називаємо, воно теж буде служити нам для охорони від всякого злого, від, від всього поганого, недоброго. Ось. Але це є тільки символи, охороняє всіх Бог.
До речі, розпочинається Успенський піст, який триватиме два тижні. І вже час готуватися до яблучного спасу, який православні віруючі святкують дев'ятнадцятого серпня, а також до горіхового чи хлібного, який припадає на двадцять дев'яте серпня.